Об этом мы не только говорим с гостем студии, лидер радикальной партии Олег Ляшко. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Вітаю.
Прокуратура Киева не исключает, что покушение могло быть на журналистов канала, а также на других гостей, они также были в студии. Но вы уверены, что покушение было конкретно на вашего э, соратника, хотя и политолог Виталий Балов выходил. Почему вы уверены, что именно так?
Для мене абсолютно очевидно, що це був терористичний акт і мета була вбивство Ігоря Мосійчука. Ті, хто розповсюджують інші версії, це або з метою приховати замовників і організаторів цього злочину, або навмисно для того, щоб спробувати дискредитувати нашу команду. Мені надзвичайно прикро, що в результаті цього теракта постраждали невинні люди, двоє людей загинуло. Я висловлюю абсолютно щирі і глибокі співчуття рідним і близьким. Я сьогодні говорив з рідним братом загиблого Михайла Мормуля. До речі, в його мами сьогодні день народження. Отакий подарунок на день народження – смерть сина. І ми зробимо все від нас допомогу і сім'ї Руслана, і сім'ї Михайла, двох поліцейських, які загинули. І ми вимагаємо від правоохоронців, Служба безпеки розслідує цей теракт. Ми вимагаємо знайти, покарати злочинців. Питання не, я не вимагаю від влади захищати Ляшка чи Мосійчука. Я вимагаю від влади захистити кожного українця. Тому що коли у нас в Києві взривають, вбивають, стріляють і так по всій Україні, жодна людина в країні не може відчувати себе захищеною. Я вимагаю, щоб вони зловили цих злочинців, щоб ці злочинці, які вчора вбили двох поліцейських, поранили трьох людей, щоб вони більше нікого не вбили, щоб вони більше нікому не завдали шкоди.
Олег Валерьевич, вот очевидцы пишут, что охранник Мосийчука закрыл его с собой. Он, очевидно, лежал на земле. Мосийчука повезли в больницу на другой машине, а того оставили дождаться скорой помощи. Вот вам известно, так ли это?
Я не хочу коментувати оцю брехню, яка лунає в ефірах.
Ну, вас там не было, по крайней мере.
Я ще раз скажу, що про мертву людину або нічого, або хорошо. Ця людина, який загинув охоронець, він своє життя віддав, щоб захистити життя інших.
Хорошо, теперь про Кадырова.
І тому вічна пам'ять, повага і вимога розслідувати цей злочин.
Вот версия, что... Понятно.
Захистить кожного українця, щоб люди жили спокійно в своїй країні, щоб людей не вбивали, щоб людей не завдавали шкоди здоров'ю.
Почему... Почему версия про о Кадырове? Да, вы уже говорили это, Олег Валерьевич.
Оце ключове.
Смотрите, вот в две тысячи четырнадцатом году, мы знаем, был конфликт, где когда э, Игорь Мосийчук расстреливал портрет Кадырова. И вы думаете, что тот вынашивал три года план мести?
Справа правоохоронних органів розслідувати, хто вчинив цей злочин.
Хорошо.
Я не виключаю, що це може бути робота іноземних спецслужб. Я не виключаю, що це може бути робота наших політичних опонентів, щоб спробувати нас залякати. Це питання до правоохоронних органів. У них мільярдні бюджети.
Давайте тогда о другом.
Їхнє завдання розслідувати не лише цей злочин, а розслідувати попередні гучні злочини, притягнути винних до відповідальності, проводити профілактичну роботу, антидиверсійну роботу, агентурну роботу, щоб у нас не стріляли людей, не вбивали людей, щоб українці відчували себе затишно і вдень, і вночі, щоб не ходили, не оглядались і не боялись.
Да, Олег Валерьевич,
Як учора двоє випадкових людей постраждало, абсолютно випадкових.
давайте о другом поговорим. Вы зарегистрировали законопроект об энергосбережении.
А субсидии не выход, считаете вы, цитата, они только маскируют и консервируют энергозависимость и бедность украинцев. Вот вы думаете, украинцы были бы рады, если бы им под видом энергосбережения субсидии отменили?
Я вважаю, що треба не субсидії людям платити, а достойні зарплати, щоб не була потреба в субсидіях. Але якщо ми вже говоримо про енергомодернізацію, у бюджеті на наступний рік передбачено більше шістдесяти мільярдів гривень на субсидії і менше мільярда на енергомодернізацію.
Про об этом законопроекте, да.
Ці величезні кошти треба тратити на заміну котлів, вікон, дверей, теплотрас, труб, для того, щоб знизити споживання енергоносіїв і здешевити вартість комунальних послуг.
Вы предлагаете забрать и субсидии и отдать на энергомодернизацию.
Я пропоную, щоб людям за ці гроші поставили нові котли, вікна, двері, утеплили будинки і поставили нові котельні. Тому що субсидію дали, проїли, завтра немає. Людина не може ні в селі, ні в місті, пенсіонер не може двадцять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень заплатити за новий котел. Це має робитися за рахунок держави. Кредиту в банку не дадуть, своїх грошей немає, людина отримає космічні рахунки. А якщо за рахунок державного бюджету поставити новий котел, поставити нові вікна, двері, помі...
Вы считали, сколько денег нужно?
Безумовно, да, ми пропонуємо, щоб мінімум десять відсотків від суми субсидій передбачити на енергомодернізацію.
Сколько? И этого не хватит. И этого не хватит. На всех украинцев не хватит.
Не, не можна провести енергомодернізацію за один рік. Треба масштабно вкладатися. Я переконаний, що років за п'ять ми можемо радикально змінити житлово-комунальне господарство. Мета моя одна – зменшення споживання енергоносіїв і щоб люди менше платили за комуналку.
Ну, Кабмин, вы знаете, создает фонд энергоэффективности, под который европейские партнеры готовы выделить уже сто двадцать миллионов евро. Также в Кабмине рапортуют о том, что, в частности, на теплые кредиты было выделено уже больше трех миллиардов гривен, из которых один миллиард был компенсирован. То есть, скажем так, что-то делается в этом направлении, но вы предлагаете еще некие новые шаги.
Робиться абсолютно недостатньо, тому що ті кошти, які передбачені, менше мільярда на енергомодернізацію, у нас все застаріле. Труби, вікна, котельні, треба все міняти, все міняти з однією метою.
Денег нужно много.
Менше споживати енергоносіїв і люди, щоб економили, щоб менше платили за комуналку і більше купували їсти, щоб їли курку кожний тиждень, щоб продукти дітям купували, щоб зошити могли в школу купити, щоб одягнути дитину могли.
Отличная идея, отличная. Давайте еще об одной теме, которую вы курируете. Тема повышения тарифов на железнодорожные грузовые перевозки. Вот много раз их говорили, планировали поднять, то на двадцать два процента. И вот, наконец, руководитель Укрзализныци говорит о том, что в ближайшие дни все же на пятнадцать процентов будет повышение. Вы обещали и добивались, что этого не будет. Очевидно, не сработало?
На п'ятнадцять відсотків хочуть підняти в цьому році Укрзалізниця тарифи і в наступному році ще на п'ятнадцять відсотків. Ми проти цього, тому що все це ляже в ціну продукції. І це означає, що за підвищення тарифів на залізниці заплатить кожен українець. А найголовніше, за рахунок збільшення вартості нашої продукції ми втрачаємо ринки. Недавно Єврокомісія прийняла рішення і через демпінг розслідування фактично вибиває наших виробників сталі із європейського ринку. Влада замість того, щоб захищати національного виробника, щоб ми більше приводили валюти за кордон, вони піднімають тарифи.
То есть это, этого уже избежать невозможно, я правильно понимаю?
Ми проти цього. Ні, я думаю, що ми це спробуємо все-таки переконати. Зараз після нашого ефіру я їду на зустріч з прем'єр-міністром.
І ми будемо їх переконувати, що не треба грабувати національного виробника.
Держите нас в курсе. Спасибо.
Треба українцям давати роботу, зарплату. Бо коли мені розказують, треба створити антикорупційний суд, треба ще щось зробити. Для того, щоб подолати корупцію, треба не антикорупційні суди, а треба викорінити бідність, підняти економіку, створювати робочі місця і давати людям високі зарплати.
Спасибо, Олег Валерьевич, благодарю.
Коли в людей будуть високі зарплати, ото буде реальна боротьба з корупцією.
Олег Валерьевич, благодарю. Время вышло. Спасибо. Спасибо вам, Олег Ляшко, лидер радикальной партии.